Так, тема уроку «Перша ознака рівності трикутників та її застосування». Нагадаю, на попередніх уроках ми вивчали рівність геометричних фігур, казали, що геометричні фігури називають рівними, якщо вони суміщаються накладанням е, одна на одну. І трикутники теж е, відносяться до геометричних фігур, якщо вони суміщаються накладанням, то ці трикутники рівні. І ще вам нагадаю, як правильно записувати рівність трикутників. Якщо трикутник, наприклад, А Б С дорівнює трикутнику М Н К, наприклад, то це означає, що відповідні кути та відповідні сторони цих трикутників рівні. І в записі е, букв в назві трикутника вершини рівних кутів на відповідних позиціях запису. Тому, якщо на першому місці А, то це вершина кута рівного куту з вершиною М другого трикутника. Далі, якщо ми на другому місці в записі назви трикутника пишемо Б, то Б – вершина кута рівного куту трикутника другого з вершиною N. І останнє, зараз я пишу, що якщо на останньому місці С, то це вершина кута рівного куту другого трикутника з вершиною К. Тобто це дуже важливо, щоб порядок запису був правильним. Що з цього випливає? З цього випливає, що кут А трикутника А Б С дорівнює куту М трикутника М Н К, кут Б першого трикутника дорівнює куту Н другого трикутника. І кут С першого трикутника дорівнює куту К другого трикутника. А також можна записати рівність сторін. Сторона А Б першого трикутника – це дві перших букви в назві трикутника першого, дорівнює стороні М Н другого трикутника, теж дві перші букви в записі. Далі сторона Б С першого трикутника дорівнює стороні Н К другого трикутника. Ну, можна так от позначити. Б С дорівнює Н К. І А С, сторона А С дорівнює стороні М К. Сторона А С першого трикутника дорівнює стороні М К другого. Тобто всі рівні кути і рівні сторони потрібно записувати відповідно того, як записані рівні трикутники. Це ми повторили про рівність геометричних фігур. А, параграф номер вісім а, надає нам можливість доводити рівність трикутників. Тому, зараз я витираю, перша ознака рівності трикутників – це таке твердження, тобто така теорема, яка дасть можливість довести, що трикутники рівні, а лише потім знайти відповідні сторони та кути. Є задачі, які, ну, в яких сказано доведіть, що трикутники рівні, а є задачі, що дано два трикутники знайти сторони і кути. Тому там два етапи. Спочатку доводимо рівність, а потім знаходимо сторони і кути. Давайте запишемо в зошитах теорема, оскільки це ще раз у нас твердження, що потребує доведення. Це наша теорема, перша ознака рівності трикутників, і звучить вона за двома сторонами і кутом між ними. За двома сторонами і кутом між ними. Зверніть увагу на малюночок. Ну, тут зображені два трикутники окремо один від одного. Бувають такі трикутники в задачах, де у них спільна вершина чи спільна сторона, ну, в залежності від умови. Але якщо ми говоримо про першу ознаку, то це якщо дві сторони одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам іншого трикутника, і кути між ними рівні, то такі трикутники рівні. Зверніть увагу, сторона А Б дорівнює стороні А один Б один, сторона А С дорівнює стороні А один С один. І кути між цими сторонами, тобто кут з вершиною А дорівнює куту з вершиною А один. І тоді ми можемо зробити висновок, що ці трикутники у нас рівні за першою ознакою. Е, У нас буде ще дві ознаки. І, ну, яка ціль, скажімо, мета? Мета така, що е, по закінченні цієї теми ви повинні вміти доводити рівність трикутників, обираючи певну ознаку, тобто, е, ну, яка нам підходить, а потім знаходити невідомі сторони чи кути. І для доведення рівності у нас, ну, зробимо такий шаблон, можна так сказати, за допомогою якого ми будемо розв'язувати задачі. Він вам допоможе. Але давайте зараз поки що розглянемо, як доводиться наша перша теорема, перша ознака рівності трикутників. Ну, зверніть увагу, доведення йдеться по нашому малюночку п'ятдесят вісім і м, кажуть, що нехай дано два трикутники А Б С і А один Б один С один. Такі, що А Б дорівнює А один Б один, А С дорівнює А один С один, кут А дорівнює куту А один. І на малюнках це позначено так, як я вам пояснювала на попередньому уроці. Е, і потрібно довести, що ці трикутники рівні. Тобто ось, що треба довести. Ну, далі доведення. Давайте я вам поясню, записувати ми не будемо. Е, якщо будуть якісь питання, ми на них відповімо на уроці, а так просто слухаємо мене уважно. І так, ну, сказано, що в умові задачі, що кут А дорівнює куту А один. Ну, як нам довести, що трикутники рівні, ми їх повинні сумістити накладанням за означенням, да? Якщо вони суміщаються накладанням, то ці трикутники будуть які рівні між собою. Ну і е, оскільки кути А і А один рівні, то трикутники можна накласти один на одне так, щоб е, точка А один сумістилась з точкою А. А сторони А один, Б один і А один С один наклалися на промені А Б і А С відповідно. Ну, а за умовою у нас виходить, що А Б дорівнює А один Б один, а А С дорівнює А один С один. Отже, зрозуміло, що і сторона А один Б один буде суміщатися зі стороною А Б, а сторона А один С один зі стороною А С. І таким чином точка Б суміститься з точкою Б один, а точка С з точкою С один.
А якщо наші фігури суміщаються при накладанні, то тоді що? Такі фігури будуть рівними. І е, зробили висновок, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Тобто доведення базувалося на означенні, які е, фігури називаються рівними. Ну, е, далі пішли задачі, е, ну, ось задача, яка у нас, е, ну, давайте розберемо її, доведення рівності трикутників за першою ознакою. Е, якщо ми брали там А, Б, С і А один, Б один, С один, два довільних трикутника, які не мають спільних сторін, не мають спільних вершин, то в задачі, е, яку розбирають в параграфі, сказано, що відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О, ось ця точка, яка є серединою кожного з них. Доведіть рівність трикутників А О С і Б О Д. Зверніть увагу, назви трикутників записані не як попало, а певним чином. Е, ну, тут, як записано розв'язання, ми поки що не будемо звертати уваги. Я ну, вважаю, що краще зараз вже записати якийсь алгоритм і застосовувати його в інших задачах. Значить, ну, як будемо розв'язувати цю задачу? Малюночок у нас вже є. І так, щоб довести рівність трикутників, ми будемо в кожній задачі записувати. Розглянемо, розглянемо. І пишемо, який трикутник. Дивимось, трикутник А О С, А О С, І, поки що ставимо І, трикутник. А другий трикутник запишемо так, якби, ну, щоб рівні вершини були е, на відповідних позиціях. Тому тут, бачите, якщо сказано, доведіть рівність трикутників. А О С і Б О Д, то пишемо не Д О Б, не О Б Д, другий трикутник, а так, як вам задано в умові. Трикутник Б О Д, хоча кожен трикутник можна назвати з любої вершини. І далі ми повинні заповнити три пункти. Так, перший пункт, другий і третій. І завжди так буде, коли нам надо довести, потрібно довести рівність трикутників. І так, нагадую, що у нас рівність за першою ознакою – це за двома сторонами та кутом між ними. Тому нам потрібно шукати дві сторони та кут між ними одного трикутника і дві сторони та кут між ними другого трикутника, так, щоб вони були відповідно рівні. Дивимося, що ж нам дано в умові. Сказано, що відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О, яка є серединою кожного з них. Якщо О середина С Д, то С О дорівнює О Д. Так і пишемо, що С О дорівнює О Д. Так як О тире середина С Д за умовою, так? Далі О середина А Б також, тому А О дорівнює О Б. А О, це другий пункт, дорівнює О Б, так як, чи там оскільки, О тире середина А Б за умовою. І далі нам є дві сторони одного трикутника і дві сторони іншого. Потрібно довести рівність кутів між цими сторонами. Тобто ми можемо сказати, що кут С О А дорівнює куту, дивіться, С О А дорівнює куту Б О Д. Чому? За теоремою про вертикальні кути. Всі кути вертикальні, а теорема така є, що вертикальні кути рівні. Пишемо за скорочена запис теорема Т H за теоремою про вертикальні кути.
Таким чином ми заповнили всі три пункти. І е, якщо ми заповнили, то ми бачимо, що дві сторони одного трикутника та кут між ними відповідно дорівнюють двом сторонам та куту між ними іншого трикутника. І тоді ми такий значок, що з цього випливає, пишемо вже трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д. І в дужечках обов'язково за якою ознакою. Давайте я напишу чуть нижче тут, щоб це зразок залишався. За першою ознакою. Ознакою. Так вона і називається, перша ознака. А якщо більш розгорнута, за двома, за двома сторонами та кутом між ними. За двома сторонами та кутом між ними. Таким чином, що нам було потрібно? Довести рівність трикутників. Давайте ми зробимо так. Спочатку нашого доведення побудуємо квадрат такий незафарбований, тому що ми почали доведення і завершили доведення, зафарбували квадрат. Можна було написати, що і потрібно було довести, але це дуже довго. Тому запишіть, будь ласка, запишіть, будь ласка, такий як зразок для оформлення задач на доведення рівності трикутників. Весь розділ буде містити за такі задачі. І спочатку ми вивчили першу ознаку, потім вивчили другу, потім третю. Тому ще раз зверніть увагу, спочатку розглянемо трикутники, потім пишемо рівні елементи з поясненнями. Тобто сторона дорівнює стороні, а в дужечках чому? Там за умовою чи ще може чому. Далі, друге, е, знову сторона дорівнює стороні. Чому? Тобто пояснення. І кут дорівнює куту, теж пояснення, за якою теоремою. Чи, наприклад, там, що, там, наприклад, якийсь промінь є бісектрисою кута. Тому бісектриса теж ділить кут навпіл, і ми отримаємо два рівних кути. Чи є там пояснення такі, що, наприклад, якщо два суміжні кути рівні, то е, суміжні кути до двох рівних кутів теж Господи, якщо два кути рівні, то суміжні кути до цих кутів теж будуть рівні між собою. І пояснення таке, як суміжні кути до рівних кутів. То таким чином є різні пояснення до рівності кутів та сторін. І в кінці робимо висновок, що трикутники рівні за певною ознакою, в даному випадку за першою ознакою рівності трикутників. Так, це ми розібрали задачу з підручника, але тут, бачите, так не розписували. Ну, тут написали дві, два рядочка і все. Але коли є якийсь алгоритм по пунктам, це буде зручніше, воно запам'ятовується краще. Ось. Далі можна розв'язати якісь вправи письмові рівень А або рівень Б. Ну, давайте, ну, давайте візьмемо. Так, гляну, що. Давайте рівень, рівень Б я вам візьму, розгляну. І е, таким чином ми закріпимо нашу схему на доведення рівності трикутників. Ну, дивимося, давайте шістдесят п'ятий малюнок, щоб його не малювати е, зайвого разу. Давайте я візьму інший колір і позначимо, що ми е, будемо робити задачу номер двісті шістнадцять, рівень Б. І так, е, я потім буду оцю схему, ну як, ну, якось змінювати, але тут залишається та ж сама. Розглянемо три пункти і висновок. І так, на рисунку шістдесят п'ять А Д дорівнює А Е.
Можна, будь ласка?
А Д дорівнює А Е. Діти, зараз я пояснюю по тій причині, що я записую зараз наш урок. А потім уже, коли запис закінчиться, будете ви розповідати. Гаразд? І так, А Д дорівнює А Е, Б Д дорівнює С Е, Б Д дорівнює С Е, а довести потрібно, що кут Б дорівнює, оцей кут я крапочку поставлю, куту С. Ну, щоб довести рівність кутів, спочатку потрібно довести рівність трикутників, а якщо трикутники рівні, то відповідні кути, а також і сторони теж будуть рівними. Ну, давайте, що ми пишемо? Ті кути, які потрібно довести, що вони рівні, це кути трикутників Б А Е і С А Д.
І ще раз, Б А Е і С А Д. А також це кути трикутників. Е, бачите, тут два маленьких, і тут точку, якщо поставити перетину, то можна розглянути ще два інших трикутники. Але ми, е, ну, я поясню, чому ми взяли е, іменно ці трикутники Б А Е і С А Д. Бо у цих трикутників є рівні елементи, які дані, дані за умовою, і є кут, який спільний для цих трикутників. Тому ми пишемо, розглянемо. Я беру ластик і витираю. Ось це наш А, ось це я витираю. Дивіться, нашу схему вписую іншу задачу. Ви побачите, як це працює. І так, Б А Е, трикутник Б А Е, Б А Е і С А Д. І С А Д. Далі дивимося, які в нас тут є пункти. Ну, дивимося, що, наприклад, сторона е, трикутника Б А Е, тобто А Е, А Е дорівнює А Д. Тому ми тут можемо взяти і виставити, написати, що А Е дорівнює А Д. А Е дорівнює А Д. Пояснення потрібно в дужечках записати яке, тому що це нам дано за умовою. То ми й пишемо за умовою. За умовою. Так, оце наше пояснення. За умовою. Далі, подивіться дві інші сторони. Оскільки Б Д, бачите, Б Д ось, дорівнює С Е, а А Д дорівнює А Е, то і А Б дорівнює А С. Тому що сума рівних частин дорівнює сумі різних частин. Ну, тобто, тоді ми напишемо другим пунктом, беремо ластик, витираємо, що і так, А Б, А Б дорівнює А С, І тут таке розгорнуте пояснення. Так як, зараз я витру те, що нам зараз не потрібно. Так як, ще раз, А Д дорівнює А Е, А Д дорівнює А Е, Б Д дорівнює С Е, Б Д дорівнює С Е, знову ж таки за умовою. І крім цього, А Б дорівнює Б Д плюс А Д. Б Д плюс А Д. І А С, А С дорівнює А Е плюс Е С. А Е плюс Е С. І закрили дужку. Чому ми маємо, можемо записати, що А Б дорівнює Б Д плюс А Д, а С дорівнює А Е плюс Е С? За аксіомою вимірювання, пам'ятаєте, відрізків, що відрізок дорівнює сумі довжин відрізків, на які він розбивається внутрішньою точкою. Ну і залишається нам записати про кут. А подивіться, А Д і А С одного трикутника відповідно рівні А Е і А Б другого. Який кут між ними? Між ними кут А. І цей кут, який спільний для двох трикутників. Є таке пояснення, що кут А тире спільний. Спільний. Бувають і сторони спільні. І з цього у нас випливає, що дві сторони, бачите, та кут між ними одного трикутника, відповідно дорівнюють двом сторонам та куту між ними другого трикутника. Тому наші трикутники, я записую цю схему вже конкретні наші трикутники, тобто ті, що були, розглянемо, трикутник Б А Е, дорівнює трикутнику С А Д за першою ознакою. Але ж у нас це ще не все, а нам потрібно було довести, що кут Б дорівнює куту С. Тому ми повинні з цього ще зробити висновок. Зараз я оце витру. З цього потрібно було зробити висновок, який? Якщо трикутники рівні, то відповідні кути рівні, тому кут Б дорівнює куту С, тому що це відповідні кути рівних трикутників. Ну, таким чином, тут вже ми все довели. І закарбували квадратика. Це ось почали. Квадратики малюємо, це коли треба щось довести в задачі. Таким чином роблю висновок. Сьогодні ми вивчили першу ознаку рівності трикутників. Далі навчилися їх застосовувати для доведення рівності трикутників. І розв'язали практично одну задачу із нашого параграфа рівня Б, там, де е, потрібно було застосовувати нашу теорему. Теорема перша ознака рівності трикутників. Так, тому ми можна вважати, що ми все зробили сьогодні, що планували, і у нас є час десять хвилин. Ми зараз будемо з вами, хтось із вас розв'яже, щас, секунду,